Аналізів здати, КТ, МРТ і всього, Боже, вже все зробила, а вже лічитися нема за що. Я почула дуже цікаву річ, не я придумала, ні, я почула. Як можна зекономити гроші і не робити дорогі аналізи? І все знати про себе. Отако підійшла до дерева, сіла, попісяла. Якщо мурахи поповзли, це вже цукровий діабет. Або вже є, або скоро буде. Якщо мухи прилетіли, це вже запальний процес. Десь щось запалилося, треба антибіотики. Якщо скоро висохло, солі, у всіх суглобах солі, треба розчиняти. Понюхала, а де м'ясом пахне. Холестерин! Судини забиті. А де три рази понюхала, нічим не пахне. Коронавірус, сука! Якщо забула скинути труси, це вже Альцгеймера. А якщо не встигла скинути труси, це вже Паркінсона. Ось так можна знати все про свої хвороби. Я бажаю тим хворобам забути дорогу у ваші домівки, щоб ви були багаті, щоб ми жили в мирі, дочекалися того миру, витримали, вижили, відбудували, народили дітей, внуків, щоб в нас було багато, щоб щастя в кожний дім прийшло. І щоб ви завжди пам'ятали, що ми з вами самі файні! У селі я сама файна, сама гонорова, я з криниці ношу воду і рубаю дрова. У мене самі файні вуха, сама файна пика, а у ліжку взагалі я сама-сама дика. У мене самі довгі ноги, як у Агілери, я на них взуваю вешти номер 44. А коли корову дою, вім'я аж димиться і прожене, співайте з нами. Я просто корова, сюди.
Я просто богиня, і мої поцілунки тебе ще я свиня, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.
Давай. У селі я сама краща, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші.
У мене губи більші, як в Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала п'ять книжок і зо дві газети. Ну чому мене ви, хлопці, заміж не берете?
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя,
я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.
Давай, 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 давай.